Вітаю вас, любі діти! А яка зараз пора року? Так, осінь. Осінь прийшла, і разом з нею розквітли осінні квіти. Вони немов маленькі сонечка на клумбах та у садах. Осінь – це час теплих барв і ніжних ароматів. І сьогодні ми познайомимося з найяскравішими її квітами. Чорнобривці – це маленькі яскраві квіти, зазвичай жовті або оранжеві. Вони ростуть у садках і на клумбах та дуже люблять сонечко. Ці квіти ще називають сонячними, бо їхні пелюсточки нагадують промінчики сонця. Цвітуть вони довго, майже всю осінь. У народі кажуть, що чорнобривці охороняють від усього злого. Тому їх висаджують майже у кожному подвір'ї, біля кожної хати. А ще вони мають приємний аромат і лікувальні властивості. Айстри. Ці витончені осінні квіти називають зірочками осені, бо їхні квіти схожі на зірки, що прикрашають землю, коли осінь розкладає своє жовте листя. Вони мають різноманітне забарвлення – синє, фіолетове, рожеве, біле, червоне. Айстра є символом скромності та чарівності. Зацвітають вони у серпні і квітнуть до перших заморозків. Хризантеми. Ці квіти дуже сильні, навіть холодна погода не лякає їх, і вони довго радують нас своїми кольорами. Хризантем існує багато видів, вони бувають різних відтінків. Кожна квітка схожа на малесеньке сонечко або чудовий осінній букет. Іноді ці квіти називають королевами осені через те, що вони є одними з небагатьох рослин, які пишно цвітуть у цей час, коли більшість інших квітів уже відцвіли. Хризантеми – яскраві та невибагливі квіти. Вони вражають своєю красою та розмаїттям, радуючи око аж до самих морозів. Отже, діти, осінні квіти такі різні, але всі вони красиві і дарують нам радість. Навіть коли дні стають холоднішими, вони прикрашають сади, клумби, подвір'я та приносять у дім гарний настрій. До побачення!